Привітайте увесь світ, Європу, що Майдан є. Майдан йде вперто до своєї головної мети. Це дуже важливо. Що тобі закладала природа, мати, Бог. Або ти повністю все втратив, відмовився від всього людського, від віри.
Спаси, Господи, і помилуй всіх, хто постраждав на майданах, пошли їм здоров'я, довгоденство і добробут, вибав їх від наглої і несподіваної смерті, вибав їх від усякого бісовського обстояння і пошли їм многі і благі літа. Молячись цією молитвою, ми просимо у Господа, щоб Господь послав розум нашим державним очільникам. Молимось, щоб Господь послав розум нашим очільникам Майдану, щоб вони вивели із цієї кризи, в яку так Господь судив нам війти. Ми молимось, щоб Господь звільнив поневолених невинно із тюрем. Ми молимось, щоб Господь дав здоров'я всім журналістам і всім тим, які постраждали на майданах нашої країни. Ми молимось за єдність всього українського народу. Я маю на увазі не тільки етнічних українців, а маю на увазі і національні меншини, які населяють нашу Україну. Ми молимось, щоб Господь дав розум очільникам сусідніх держав, Дивитись на українців як на рівноправних і дивитись на українську державу як на рівноправну державу у всіх державах земної кулі. Ми молимось за здоров'я всіх, хто знаходиться на майданах, і тих, хто знаходиться у лікарнях, щоб Господь уздоровив їх. Отже, прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі українці, дорогий Майдане, запевняю, що не тільки християни з нами, з нами і буддисти, з нами і мусульмани, з нами іудеї, і підтримують всіх нас. Від імені всіх християн, які зібрались на цьому Майдані, я посилаю благословення на вас, благословення Господнє, того бо благодаттю, щедротами і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Піднімемося і скажемо, що влада має бути народною, як то має бути в Україні. Депутати у Верховній Раді мають стати народними депутатами дійсно і голосувати за ті закони, які...
Слава Україні! Ми продовжуємо боротись. Дякую вам!
Дякуємо Андрію за його стійкість, його витримку. І прошу до слова Юрія Луценка.
Шановні друзі, уже дуже давно, ще коли було тепло, на цей Майдан вийшло сотні тисяч, а потім і мільйон людей, які хотіли дуже простих. Чому ці всі місяці мирного протесту не закінчились нічим? Гірка правда в тому, і в цьому кожен з вас пересвідчився, що всі, хто говорив про залізні яйця Януковича, тепер знають, це залізні кулаки Путіна, які тримає тут є влада, а не десь там, де маріонеткою Януковича управляють його ляльководи. Саме тому, коли нас не почули, наші хлопці, наші герої пішли на Грушевського. І тільки після того, як київський дюшес із смаком груші заговорив на тій вулиці, тільки тоді Янукович зрозумів, що треба йти на переговори. Тільки тоді, коли адміністрації по областям стали захоплювати прості люди, і не тільки в Галичині, але й в Черкасах, в Полтаві, в Сумах, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, скрізь по всій Україні захиталося крісло тирана. Янукович усвідомив, що треба скинути пар. І він скинув його у вигляді старого маразматика загони самооборони. Ідете на роботу, в багажник каску, в багажник бейсбольний захист від беркуту, в багажник тепле взуття і будьте готовими до чергування. По всій Україні формуйте ці загони. Це найкращий захист від можливих провокацій, від кровопролиття і найкращий стимул для депутатів згадати, чиї вони депутати. Депутатам зі Сходу, що так жити не можна. Бо сьогодні вже ніхто не знає, чия дитина буде наступною, чия машина буде наступною, і хто наступний буде в лісі там під Броварами по всій Україні. Народні депутати з Партії регіонів і незалежних, виходьте з-під кривавої руки тирана, повертайтеся в статус народних депутатів України. Нічого ще не закінчено.
Нічого ще не програно, але нічого ще й не виграно. Доля України все ще вирішується.
Злочинних диктаторських законів. І ми забезпечимо, щоб кожен заручник, який захоплений бандитами і знаходиться в тюрмах, демонструвати таку саму рішучість нашої боротьби, як зараз ми робили, коли звільняли Дзіндзю, коли зараз будемо звільняти Дмитра Булатова, який був закатований, знаходився 8 днів під тортурами. І на сьогоднішній день його намагаються кинути в в'язницю. Прямо звідси ми поїдемо, визволимо його і маємо всі разом нашою єдністю забезпечити волю кожному заручнику влади. Так чи ні? Майдан сьогодні в кожному куточку України. Майдан не лише на площі, Майдан в розумі українців, бо ми змінилися і ніколи не здатні, не готові і не дозволимо повернути старі Європейського Союзу якнайменше. Для чого саме вівторок? Бо вівторок, 4 числа, нова сесія Верховної Ради. І саме на Верховній Раді ми маємо забезпечити відновлення конституційного порядку складовою, надзвичайно важливою частиною України. І нехай вони чують голос українського Майдану. Харків, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Крим. Ми з вами! Ми з вами! Для того, щоб відновити дію Конституції, для того, щоб притягнути до відповідальності, для того, щоб зберегти соборність, для того, щоб звільнити наших активістів, наших побратимів, які зараз пакуються в тюрмах і кожен день, тоді, коли ми декларуємо, що ми за мирний спротив, вони кожен день заарештовують наших людей, вони кожен день палять наші машини, вони кожен день тиснуть на журналістів, думаючи, що все мине.
Отримати обрану народом Київраду і міського голову. І сьоме. Нам всій Україні потрібно готуватись до президентських виборів згідно закону України.
Шановна громадо, маю сказати ще, що Віталій Грушевський, який щойно перед вами виступав, він вийшов з фракції Партії регіонів.
Пане Віталію, ви бачите, що люди готові зараз вітати всіх. Кожен такий важливий вчинок. Це дуже важливо.
Подолати страх і хаос і перемогти. Тому пропоную, перше, захист Майдану і швидка взаємодія між всіми групами, щоб не було жодної провокації вигідної владі. Друге, організація загонів дружин для контролю.
Наше завдання, щоб були звільнені всі, хто знаходиться в казематах, і в тому числі Юлія Тимошенко. Вчора з цим разом тут ми в нашій єдності, в нашій спільній боротьбі, в нашій вірі, що ми правильно йдемо, в нашому розумінні, куди і як ми йдемо, і в нашому бажанні підтримати один одного країну і вибороти майбутнє для нашої країни. Ми з вами разом дійдемо до нашої української перемоги.